Колона спецавтомобілів привезла Надію Савченко за півтори години до початку засідання в Донецькому міському суді Ростовської області. На той момент квартал навколо будівлі вже оточила поліція, ОМОН і донські козаки. Слідом за Надією приїхала її сестра Віра.
Мы не надеемся здесь на какое-то правосудие, его здесь нет.
Ми не сподіваємося тут на якесь правосуддя, його тут немає, тут не працюють закони. Те, що старий світ, західний світ вважає, що суд розбереться, тут це не працює. Тут працює одна людина, роздає вказівки, все.
Человек раздает указы. Все.
Офіційно суд відбувається у відкритому режимі. За його процесом стежать спостерігачі з Євросоюзу і США. Але місця для преси в залі засідань зайняли донські козаки. Журналісти ж змушені стежити за процесом з відеотрансляції. Суддів на моніторі не видно. Справу Савченко розглядають троє суддів. Вони відхилили прохання адвокатів льотчиці повернути її справу в прокуратуру. Захист вважає, що звинувачення проти Савченко сформульовані неправильно. Адже під час обстрілу в Луганській області, який нібито коригувала льотчиця, загинули не тільки російські журналісти, але й громадяни України, а їхній статус у процесі поки не визначений. Адвокати вважають суд упередженим.
У нас очень мало шансов.
У нас дуже мало шансів.
Дело в том, что в России нет правосудия, и мы рассчитываем прежде всего на политическую поддержку, международное давление, которое освободит Савченко.
Справа в тому, що в Росії немає правосуддя, і ми розраховуємо насамперед на політичну підтримку, міжнародний тиск, який звільнить Савченка.
Суд має вивчити близько сорока томів кримінальної справи і вислухати як мінімум шістдесят свідків з боку обвинувачення, серед них і лідер самопроголошеної ел ен ер. Обвинувальний висновок проти Надії Савченко складений на ста п'ятдесяти сторінках. На його зачитування до зали суду пустили журналістів російських держканалів. Підсудна звинувачення щодо себе відкидає. Савченко загрожує до двадцяти п'яти років позбавлення волі. Захист льотчиці не виключає, що судді винесуть вирок вже до кінця жовтня.